На сьогодні ціни на електроенергію для бізнесу в години мінімального навантаження з 24 години ночі до 7 ранку обмежені до 2 тисяч гривень за мегаватту годину. У час максимального навантаження з 7 ранку до 11 вечора – 4 тисячі гривень відповідно. Нацкомісія держрегулятора у сферах енергетики та комунальних послуг в кінці травня поточного року скасувала обмеження цін на електроенергію для бізнесу. Однак наразі фахівці вже говорять про ймовірне здорожчання тарифів на електроенергію вже з 1 липня. За словами Юрія Корольчука, експерта з Інституту енергетичних стратегій, зростання граничної ціни для бізнесу потягне за собою підвищення цін на послуги для населення.
Тобто, от якщо ви займаєтесь якимсь бізнесом і у вас 20% ваших затрат, більше 20% становить власне електроенергія, тобто ви там чи шиєте щось, наприклад, чи виплавляєте, чи ремонтуєте, чи виробляєте якісь станки електричні у вас, наприклад, там обладнання енергоємне, електрику споживає. Все. Тобто ви будете підвищувати ціну на ваш товар кінцевий не тому, що ви хочете більше заробити, а тому, що вам просто доведеться або менше заробити, або нічого не заробити, або, власне, залишитись на тому рівні, який ви заробляєте, але підвищити ціну на кінцеву продукцію.
Експерт зазначає, що зміни у енергосекторі не мають ніякого відношення до проблеми відновлення енергосистеми від наслідків ракетних ударів з боку РФ.
Неможливо зібрати кошти, які будуть, скажімо так, отримані там в короткостроковий період, там за червень, наприклад, там, чи липень, серпень, умовно і вересень, так, неможливо зібрати ті суми, які необхідні для відновлення енергосистеми, для її ремонту, точніше, здійснення подальшого. Тобто та цифра, яку озвучували тільки від тарифу для населення, так, була 40 мільярдів гривень. Тобто от такі кошти потрібно потратити на ремонт енергосистеми.
За словами експертів, підвищення тарифів за електроенергію для бізнесу не дуже суттєве. Однак питання викликає відсутність пояснень з боку регулятора, чому воно саме таке.
Регулятор, який встановлює це підвищення, так, ми, як у випадку з населенням, не почули обґрунтованої позиції, чому саме 2,64, а не 2,99 за кіловат, там, або не 2,40, не було обґрунтування. Ми не побачили. Так само в випадку підвищення прайскепів ми не бачимо, чому не 4, не 3,5 тисячі гривень, там, а 4 тисячі гривень, наприклад, чи 4,5, там, не 5, не 4 900, а більше, 5400, 5700. Тобто ми цього не бачимо. І це вже якби викликає якби питання, наскільки є обґрунтованим це підвищення максимальних цін на електроенергію.
Юрій Корольчук вважає підвищення цін та тарифів на електроенергію для бізнесу та населення, особливо під час війни, недоцільним. Краще спиратися на підтримку з боку міжнародних структур.
Як Велика Сімка, наприклад, окремі країни там підтримують фінансово, там є МВФ, Є ЄБРР, є інші міжнародні організації, так, які фінансують і виділяють кошти, є США окремо також. Тобто в даному випадку можна було би ставити і треба було би ставити питання перед цими міжнародними структурами про виділення фактично додаткових коштів для того, щоб підтримувати економіку України, ніж фактично якби йти шляхом формування такої ситуації, коли додаткові кошти будуть отримуватись за рахунок населення, за рахунок споживача.